Привіт, дорогі друзі! І знову з вами Геральт, і це нові факти про котів. Скільки років вашій кішці за людськими мірками? Якщо вашій кішці три роки, це відповідає людському двадцяти одному року. Якщо вісім років, то по-людськи сорок, якщо чотирнадцять, то сімдесят людських років. Жираф, верблюд і кіт – це єдині тварини іноходці. При ходьбі у них йдуть спочатку ліві лапи, а потім праві. Така ходьба гарантує швидкість, спритність і тишу. Єгиптяни голили брови як ознаку трауру, коли втрачали улюблену кішку. Середній термін життя домашнього кота п'ятнадцять років, тоді як диких від трьох до п'яти років. Котяче вухо повертається на сто вісімдесят градусів. У кожному вусі у кота тридцять два мускули, щоб управляти вухом, вони використовують дванадцять або більше м'язів. Щороку американці витрачають чотири мільярди доларів на їжу для котів. Це не один мільярд доларів більше, ніж вони витрачають на їжу для грудних дітей. Якщо кішка біля вас і її хвіст тремтить, це найбільше відчуття любові, яке вона може виразити. Коли хвіст починає опускатися, значить, настрій змінився, можна відійти. Вона не образиться. Коти махають своїми хвостами, коли стоять перед вибором. При цьому одне бажання блокує інше.